Приїхали в центр Праги, старе місто Праги. Приїхали погуляти. Зараз підемо на Карлів міст.
Пражские куранты. Наверное, так. Если смотри, куда? А нет, мы вот так вот вот туда. Сейчас мы сюда выйдем, если что, пойдем назад, туда, в переулок. Обратно.
Така чудова старинна Прага.
Потом хочешь?
Sei comoda con la sedia?
This is the road of your church. Пусть их жарят. Мы сейчас на мост, а потом вернемся.
Арка, вхід на Карлов міст. Цей старовинний чешський міст просто неймовірний. Дуже гарно.
Все время на мост, на мост, а тут вода.
Дуже гарно мандрувати. Ми приїхали вчора до готелю, заселилися, взяли квиток на добу, на метро, на автобус. Він коштує 10 євро на двох. І мандруємо по цьому квитку вже другий день по Празі.
Нравится?
Почему
Наверное,
Είναι γέφυρα μονάχα, είναι ποτάμι νερό. Και δεξιά αριστερά βλέπεις μόνο τα πράγματα.
그러면서 소원을 빌어.
Треба гладити і загадувати бажання.
사진을 찍는
Бажання збудеться.
잠깐만.
Теж люди труть ікони для того, щоб бути щасливими, здоровими на виконання бажання. Є тут такий готель Чертовка.
Тут тоже река вытекает в море. Речка.
Не дарма так названий, бо поряд з нею отаке місце.
Вон чувак стоит в морской одежде, видишь? Моряк. Это он сюда приглашает на это кататься на ветерах.
이제 먹으니까 무조건
Нам с мороженым не надо. Ты не упадешь. Даже не думай.
Чешський трдельник.
Трдельник.
Дуже смачне тістечко.
Все добре?
Та смакота, просто смакота. Будете в Чехії, в Празі, обов'язково треба спробувати. Це дуже смачно. Такий магазин солодощів. Вийшли на площу, де знаходяться головні куранти Праги. Традиційна чешська страва. Жариться прямо на вулиці. Запах неймовірний.
Prosím tě, dej mi sem dvě šunky.
Dai, aspetta.